О 13 годині байкери заїжджають на площу Героїв Майдану в Кропивницькому. До цього були в Кривому Розі. Байкерка з псевдонімом Ксена живе у Слов'янську. За кермом байка, каже, 10 років.
У 19-му році цей з'їзд проїжджав повз міста Слов'янськ. Загорілася цією ідеєю проїхати з ними увесь маршрут. У 20-му році зібралася, пішла у відпустку і поїхала на Ужгород, 1500 кілометрів в одну сторону. А потім проїхала зі всіми.
Каже, цього року приєдналась до мотопробігу в Харкові.
На інших зльотах ти приїхав, щось там происходить, да, ну це вже настільки однорідно. А тут ти приїжджаєш за один раз, більш 50 місць, багато знайомств, багато настрою позитивного, дуже люди приємні. Ну, просто супер.
Байкер з Кропивницького Дмитро Співак приїхав на площу на своєму байку. Каже, до мотопробігу долучитися не може.
Вирішив підтримати наших братів-байкерів, тому що ми з однієї країни і наша справа об'єднує країну. Неважливо, хто вони і звідки, із заходу чи сходу. Головне, що ми живемо в одній країні і живемо з цією думкою в серці.
Сергій Дедюк з Рівного, за кермом байка більше 23 років.
Захотів, поїхав, вирішив попробувати. Їду з самого старту з міста Ужгород і до кінця планую. Дороги очікував, що будуть набагато гірші, бо прошлого року чутки були, що у вас дуже погані дороги, а тут все чудово, все прекрасно, тобто дорога хороша, чудове покриття.
Анджей Самуль приїхав взяти участь у мотопробігу з Польщі.
Wszyscy są weseli.
Всі люди дуже веселі та гостинні. Беру участь в мотопробігові єдності, не вперше й сподіваюся, що не востаннє. Моя ціль у цьому автопробігові – виступити за воз'єднання України, щоб Крим повернувся в Україну і щоб тут закінчилася війна.
Кропивничанка Катерина Давиденко привела доньок подивитися на байки.
Мотопробіг – це круто, це є можливість проїхати через всю Україну, показати себе, подивитись на інших. Варвара, як тобі подобається?
Да. Дуже круто.
У Кропивницький байкери приїхали з Кривого Рогу.
Мета єднання суспільства, мета єднання мотосуспільства. Всі ми однакові, хоч у нас може бути і різна історія, але ми всі українці, ми всі патріоти і ми всі одна країна. І тут представлені майже всі області, які з нами подорожують, і вони між собою спілкуються, дружать. І я вам скажу, що за 5 мотопробігів у нас не було жодного якогось конфлікту. Прапор Криму означає, що Крим то є теж Україна, <laughs> теж Україна. Все. Він передається з області в область представниками мотоспільнот обласних, які є представлені в області. І всі охочі можуть і ви теж підписатись на ньому, побажати щось, і він далі буде подорожувати так всю країну.
У Кропивницькому учасники мотопробігу єдності були годину. Далі поїхали в Черкаси. Нікіта Шендеровський, Анатолій Басистий, Ярослав Безущенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.